Добрий день, шановні колеги. Мене звати Сергій Бабанін, я медіатор. І сьогодні ми поговоримо з вами про норми етики та норми права у медіації, а також про їх співвідношення. Якщо звернутися до цього питання, тобто співвідношення норм етики та права, треба також згадати таку категорію, як мораль, оскільки на сьогоднішній день етика – це філософська дисципліна, яка вивчає саме цю категорію, категорію моралі, а також суспільні норми поведінки та звичаї. Історично склалося, що норми моралі виникли значно раніше, ніж норми права, оскільки за своєю суттю норми моралі – це ті уявлення людей про добро і зло, які існують в певній соціальній групі, соціумі. І на момент виникнення вони ніяк не закріплені ні в яких нормативних актах. Але в подальшому суспільство розвивалось і вже почало закріплювати ось ці норми моралі у певні нормативні акти. Як на сьогоднішній день це можуть бути як закони, так і підзаконні нормативні акти. Тому, якщо так підсумувати, по суті, етика і право співвідносяться таким чином, що правові норми – це свого роду закріплені етичні норми в якомусь конкретному нормативно-правовому акті. Так, поряд з поняттям етика теж існує у нас таке поняття, як професійна етика. Ну, звертаючись до визначення, можна зазначити, що професійна етика – це кодекс правил, що визначає поведінку спеціаліста у службовій обстановці, норми, які відповідають існуючим законам та відомчим нормативним документам, професійним знанням, стосункам у колективі, глибокому усвідомленню моральної відповідальності за виконання професійних обов'язків. Ну, якщо підсумувати це визначення професійної етики, по суті, це поняття включає в себе як етичні норми, які не закріплені в певних нормативних актах, ну, наприклад, стосунки в колективі. Вони далеко не завжди прописані в якихось інструкціях і так далі. Тобто, з одного боку, професійна етика включає в себе норми, які не закріплені в нормативних актах, але поряд з цим друга частина професійної етики – це якраз норми, вже які закріплені в нормативних актах, тобто вже набули ознак норм права. Норм права теж у нас є визначення, що таке норма права. Це правило поведінки загального характеру, ну, яке фактично закріплюється, як правило, державними органами.
Так, на сьогоднішній день, ну, теж треба зазначити, що з моменту виникнення медіації певні етичні норми серед медіаторів в процедурі медіації не були закріплені на нормативному рівні, тобто не набули ознак норм права. Але цей інститут розвивається і, звісно, що, як і будь-які інші суспільні відносини, теж знаходить своє закріплення в нормативних актах. Ну, зокрема, це Закон України про медіацію на сьогоднішній день. Так він вже також закріпив певні етичні норми вже на законодавчому рівні. Тобто ці етичні норми набули вже фактично ознак норм права. Так, ну і стаття 13 Закону України про медіацію визначає, що медіатор має дотримуватись норм професійної етики медіатора. Об'єднання медіаторів розробляють власні кодекси професійної етики медіатора чи визнають та приєднуються до існуючих кодексів професійної етики медіатора. Кодекси професійної етики медіатора мають відповідати положенням цього закону. В статуті чи положенні об'єднання медіаторів визначається порядок притягнення до відповідальності за недотримання норм професійної етики медіатора, який є членом такого об'єднання. Так, ну це положення закону. Теж тут можуть виникнути дискусії з приводу того, наскільки, ну, це етично, не етично прописувати відповідальність медіатора у внутрішніх документах об'єднань медіаторів, ну, зокрема в статуті або в самому кодексі професійної етики. Яка повинна бути ця відповідальність? З одного боку, ну, оскільки етика це все ж таки стосується категорії моралі, в першу чергу, звісно, що повинна бути відповідальність особиста. Тобто людина повинна сама розуміти, ну, я маю на увазі медіатора, розуміти, усвідомлювати необхідність дотримання норм професійної етики, які існують загалом у сфері медіації, ну і конкретно в тому об'єднанні, участь в якому приймає конкретний медіатор. Але, ну, на жаль, медіатори – це теж певна соціальна група, і, ну, різні представники є в будь-якій соціальній групі. І впевнений, що, ну, якщо не було таких випадків, то теоретично вони можуть виникнути, коли все ж таки, ну, внутрішнє бачення свого професійного обов'язку, може відрізнятися конкретного медіатора від тих положень, які закріплені або в законі, або в кодексі професійної етики медіатора. Тому, звісно, що в цьому випадку все ж таки, коли особа не здатна або не хоче, не бажає брати на себе особисту відповідальність, ну, тоді треба вирішувати питання вже колективно, тобто безпосередньо об'єднання медіаторів і приймати рішення про притягнення вже особи до конкретного виду відповідальності. Ну, в даному випадку за порушення норм професійної етики може стояти питання про дисциплінарну відповідальність медіатора. Так, на сьогоднішній день в Україні немає одного єдиного кодексу професійної етики медіаторів. Так, ну ось на слайді ви бачите, я навів приклади тих кодексів, які діють на сьогоднішній день в об'єднаннях медіаторів. Так, ну на перше місце я все ж таки поставив Європейський кодекс етики медіаторів, оскільки, ну, принаймні за датою прийняття, мабуть, він був один з перших. Один з перших, оскільки прийнятий 2 червня 2004 року. Так і вже на базі цього Європейського кодексу етики медіаторів розроблялися і кодекси об'єднань медіаторів України. Так, ну це, зокрема, ось Кодекс професійної етики медіатора Національної асоціації медіаторів України. Так, остання ось редакція затверджена 19 лютого 2022 року, тобто вже після набуття чинності законом про медіацію. Також, як приклади, на слайді ви бачите наведені Кодекс етики медіатора Українського центру медіації, Кодекс етики медіатора Міжнародного центру медіації бізнес-школи «Крок». Знову ж таки, не впевнений, що це вичерпний перелік чинних на сьогоднішній день кодексів в Україні, але я думаю, щоб подивитись, чого вони складаються, ну, достатньо порівняти принаймні саме ці кодекси. Так, ось наступний слайд якраз присвячений порівнянню структури кодексів етики медіатора, які є чинними на сьогоднішній день в Україні. Так, ну ось перший кодекс європейський. Да, фактично структура складається з чотирьох частин. Компетентність та призначення медіатора, незалежність і безсторонність, угода про медіацію, процес врегулювання. І останній пункт – це конфіденційність. Кодекс професійної етики медіатора НАМУ складається з п'яти пунктів. Кодекс етики медіатора Українського центру медіації з 9 пунктів, Кодекс етики медіатора Міжнародного центру медіації бізнес-школи «Крок» з 4 пунктів. Але звісно, що якщо подивитися, ну, вже зміст кожного з цих пунктів, кожного з цих кодексів, то по суті всі кодекси так чи інакше містять, ну, доволі схожі положення. Доволі схожі положення, що стосуються етики. Етики медіатора. Ну, основне, що в цих кодексах міститься, це, звісно, що вимоги щодо самого медіатора. Далі вимоги щодо проведення процедури медіації. Ну і в окремих кодексах, ось далі зазначу, що передбачено і пункти, які стосуються відповідальності медіатора за порушення <clears throat> професійної етики. Так, наступний слайд. Наступний слайд, ну, я на конкретному прикладі вирішив порівняти все ж таки положення закону України про медіацію і окремі положення озвучених вище кодексів професійної етики медіаторів. Знову ж таки, це лише окремі положення. В першу чергу я вирішив звернутися до поняття нейтральності. Нейтральності як одного з принципів медіації. В законі, теж на слайді ви можете побачити, перший стовпчик. Цьому поняттю, питанню присвячена стаття 7. Нейтральність, незалежність та неупередженість медіатора. Так, ну, зокрема, в частині першій цієї статті визначено, що під час проведення медіації медіатор повинен бути нейтральним у ставленні до сторін медіації та незалежним від сторін медіації, органів державної влади, органів місцевого самоврядування, їх посадових та службових осіб, інших фізичних і юридичних осіб. Так, ну, це не повний зміст статті 7. Далі в наступних частинах більш детально розкривається поняття незалежності та неупередженості медіатора. Але я все ж таки ось хотів би звернути увагу саме на нейтральність. В законі фактично цей термін, це поняття не розкрите. Ну, на такому детальному рівні. Визначено лише, що медіатор повинен бути нейтральним у ставленні до сторін медіації. Так, звертаємось далі до кодексів. До кодексів об'єднань медіаторів. Ось перший кодекс – це кодекс професійної етики медіатора НАМУ. Пункт 2.2 теж ось присвячений саме цьому принципу нейтральності. Якщо вже порівнювати скажімо так, пункт 2.2 Кодексу професійної етики медіатора НАМУ і статтю 7 Закону про медіацію, то фактично в цьому пункті йде вже тлумачення, яке вбачає, ну, Національна асоціація медіаторів України в цьому понятті. Дає тлумачення, тобто розширює цей термін, поняття нейтральності. Тобто конкретно визначено, що медіатор виявляє нейтральність щодо сторін медіації, не оцінює їхню поведінку, рішення, погляди. Означення порушення сторонами правових норм або порядку проведення медіації не є втратою нейтральності медіатором, тобто теж містяться ознаки дій, які не охоплюються поняттям нейтральності. Так, далі, медіатор утримується від участі в медіації в конфліктах, щодо яких він має зацікавленість або за наявності іншого конфлікту інтересів. Так, ну тобто, я до того, що все ж таки дається фактично тлумачення, розширене поняття нейтральності порівняно з законом. Аналогічні положення містяться і в кодексах етики медіатора Українського центру медіації, Кодексі етики медіатора Міжнародного центру медіації бізнес-школи «Крок», тобто теж є відповідні пункти, в яких розкривається цей термін. Але вони, знову ж таки, різняться. Ось у всіх цих трьох кодексах, які у вас на екрані, ці поняття різняться. В Українському центрі медіації нейтральність розкривається теж фактично одним словом, да, медіатор має проводити медіацію нейтрально. Далі вже йде поняття безсторонності. Безсторонності, ну, теж виникає питання, безсторонність охоплюється нейтральністю, чи це окремий принцип. В Кодексі етики медіатора Міжнародного центру медіації бізнес-школи «Крок» теж саме дається визначення, що таке незалежність і нейтральність. Медіатор має бути незалежним від впливу третіх осіб на процедуру і результат медіації. Медіатор має бути нейтральною особою, яка не є зацікавленою у змісті спору. Так, ну за великим рахунком, якщо підсумувати, все ж таки більш широке визначення, що таке нейтральність, на мою думку, знову ж таки, на мою думку, дається саме у пункті 2.2 Кодексу професійної етики медіатора НАМУ. Інші кодекси, ну, не надто розширюють термін нейтральності порівняно з законом. Але на що хотілося б звернути увагу? Звісно, що практики такої ще, мабуть, не було.
або принаймні вона мені невідома, щоб поставало питання про притягнення медіатора до дисциплінарної відповідальності там, за порушення, зокрема, принципу нейтральності при проведенні медіації. Але теоретично така ситуація може виникнути, і ось теж можемо звернути увагу, що закон не деталізує цей термін, а кодекси дещо розширено, звужено, але дещо все ж таки певні відмінності є у визначенні цього принципу. Тому можуть виникнути питання, наскільки ж все ж таки положення кодексів відповідають положенню закону. А в законі визначено, що кодекси професійної етики медіаторів повинні відповідати закону. Так, тому теж все це, на мою, дай Боже, щоб цього не відбувалось серед медіаторів, але теоретично така ситуація можлива. І, на мою думку, все ж таки, треба, щоб ці визначення були більш-менш однаковими, узагальненими, щоб менше виникало питань щодо їх тлумачення. Хоча це теж спірне питання, звісно, що кожне об'єднання медіаторів може давати своє визначення, головне, щоб воно загалом не суперечило тим положенням, які містяться в законі про медіацію. Так, наступний слайд у нас присвячений теж порівнянню окремих положень. Окремих положень закону про медіацію та кодексів. В даному випадку я звернув увагу на те, як прописано в законі, як прописано в кодексах питання відповідальності медіаторів за порушення правил професійної етики. В законі стаття 15 присвячена цьому питанню, зазначено, що медіатор може нести як цивільно-правову відповідальність, так і адміністративну, так і кримінальну, це перші дві частини. Те, що стосується норм професійної етики, це частина 3 статті 15, яка зазначає, що у разі недотримання норм професійної етики медіатор несе відповідальність, визначену статутом або положенням об'єднання медіаторів, членом якого він є. Фактично, закон відсилає до іншого, фактично до інших нормативних актів, якими є статут або положення об'єднання медіаторів. І там вже повинна бути прописана ця відповідальність, як я вже зазначав, це фактично дисциплінарна відповідальність. Ну, давайте звернемось до тих кодексів, які порівнювалися мною вже вище. Да? Перший кодекс – це кодекс професійної етики медіатора НАМУ. Пункт 4.2 цього кодексу визначає, що медіатор несе відповідальність за недотримання норм професійної етики, визначених цим кодексом, статутом чи положенням об'єднання медіаторів. Якщо звернутися до статуту Національної асоціації медіаторів України, то пункт 3.10 визначає, точніше передбачає можливість, звертаю вашу увагу, що не обов'язковість, а можливість виключення члена НАМУ у разі недотримання стандартів етичної та професійної поведінки, затверджених загальними зборами членів асоціації. Ну, фактично, це у разі порушення Кодексу професійної етики медіатора. Тобто, ось передбачено можливість, не обов'язковість виключення члена НАМУ у разі порушення правил етики. В Кодексі етики медіатора Українського центру медіації, ну, я не знайшов положень, які стосувалися питань відповідальності медіатора. В Кодексі етики медіатора Міжнародного центру медіації бізнес-школи «Крок» є відповідні пункти, які присвячені відповідальності медіатора 4.1, 4.2, 4.3. Ну, відповідно, медіатор, який не дотримується норм професійної етики, виключається з реєстру медіаторів без компенсації будь-яких коштів, які вже були сплачені. Для визначення порушення професійної етики скликається комісія з двох кваліфікованих медіаторів, які офіційно працевлаштовані у бізнес-школі «Крок», або які викладають медіацію у бізнес-школі «Крок». У разі, якщо медіатор не вносить річну оплату на початку нового року до 10 числа першого місяця заведення реєстру медіаторів, останній виключається з такого реєстру без створення будь-яких комісій. Ну ось у Кодексі етики школи «Крок» все ж таки <clears throat> санкції, ну, достатньо чітко прописані. Чітко прописані, що може, яка дисциплінарна відповідальність настане для медіатора в разі порушень ну, норм професійної етики і окремих положень Кодексу етики медіатора цієї школи «Крок». Так, ну загалом я лише звернув увагу на окремі положення як закону про медіацію, так і тих кодексів професійної етики, які діють, є чинними на сьогоднішній день на території України.
Ті положення, які були мною озвучені, звісно, що не є істиною в останній інстанції. За великим рахунком, це дискусійні питання, наскільки, ну, з одного боку етично, з іншого боку, наскільки це доцільно, ну, детально прописувати як в кодексах професійної етики, так і в статутах чи положеннях об'єднань медіаторів ось санкції щодо медіаторів, які порушують правила професійної етики медіаторів. Питання дискусійне, звісно, що, на мою думку, воно повинно вирішуватись, ну, відповідно, загальними зборами об'єднань, професійних об'єднань медіаторів. Тому дякую за увагу і закликаю до дискусії.